Ну що ж, тепер у нас пересадка антуріума. Антуріум я купила по уцінці, він у нас був із шкідниками, вже пережив дві обробки, наче я їх уже не бачу, але всі молоді листочки пошкоджені, всі молоді листочки покусані, <laughs> поїжені. Будемо його реанімувати. І тож, витягуємо його з горщика. Я сьогодні проливала від шкідників розчином також і ґрунт. О, ого! Я це зараз вам покажу зблизька. Не знаю, чим вам видно, але тут у нас черв'ячки. Ось, бачите, наприклад, куча <laughs> черв'ячків. Тож будемо ми коріння мити. Почнемо з того, що звільнимо кореневу систему від... Навіть в корінні видно їх, бачите? Ето капець. Дивіться, як вам таке? Уцінений антуріум. Купила його за 250 гривень, зазвичай такі антуріуми коштують близько 1000 гривень або і більше. Ну що ж, будемо справлятися, будемо рятувати нашу маленьку квіточку. Роз'єднала два антуріуми і <laughs> обірвала дуже багато коріння, тому що не було вибору, ґрунт не давав мені звільнити кореневу систему. Я й помила коріння, його залишилось дуже мало. Додатково оброблю фітовермом. Дуже обільно оброблю фітовермом. Якщо чесно, після цього настрій в мене був прям за булки вибризкати фітоверм на це коріння. І певно, що новий ґрунт я також оброблятиму від шкідників, тому що такого я, звісно, ще не бачила. І оце з розчином залишу рослинку на деякий період. Перевернемо. Продовжимо нашу пересадку. Корінці я помила, обробила. Зараз іще візьму розчин фітоверму і буду обробляти паралельно ґрунт. Так, горщик я вибрала менший. Ну, він із-під монстери, ви його пам'ятаєте. Менший горщик, чим був попередній. Ну, та й коріння я добряче. <laughs> Добряче все-таки повишкрябувала звідси коріння з моменту, як він до мене потрапив у руки. Ну, а що робити, якщо треба Якось було рятувати рослину від цих жахливих черв'ячків, які були по всій кореневій системі рослини. І зверху був павутинний кліщ. Не дивно, бо вона ж була уцінена, ніхто мені її за повну вартість не продавав. Як було, так і було. Повторно обшикую ґрунт зверху. Ну, це скоріше всередині, ну хай буде. Цей ґрунт не заражений, але вдруг на корінцях десь залишились, не дай Боже, 1, 2, 3 личинки якихось, хай вони там і залишаться. Ґрунт для ароїдних з того самого рецепту, який є в мене на сторінці, який я мішала. В нього ж я садила і монстери, і в нього ж і сажу антуріуми. І будуть вони в мене тут рости, укорінятися, розростатися. Сподіваюся, їм сподобається новенький будиночок їхній. І що вони більше не будуть хворіти, і в них все буде добре. Будемо чекати цвітіння, бо вони у нас без квіточок. Будемо чекати і дізнаватися, якого вони кольору. Так, все, пересадили. Отакий антуріум у нас вийшов. Антуріум у нас в кінці кінців вийшов. Сподіваюсь, що приживеться. Бажаю вашим рослинкам, щоб вони у вас росли і радували.